В загальноосвітніх закладах міста Горішні Плавні вирує життя. Відбуваються різноманітні заходи, але в умовах воєнного стану особливого значення надається волонтерству. У ньому задіяні і учні, і їхні батьки, і педагоги. Ми вже неодноразово розповідали про цікаві заходи, присвячені саме волонтерству в закладах освіти. А сьогодні про те, якими справами волонтерськими займаються в загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради, розповість заступник директора з навчально-виховної роботи Валерія Федішева. Їй слово.
Дякую. Наша країна велична і сильна. Кожний українець сьогодні волонтер. А волонтер – це синонім до слів порятунок, боротьба, відданість, щирість, зробити неможливе. Кожен з нас впливає на розвиток України. Кожен з нас долучається і творить країну, в якій хочеться жити, ініціювати власні проєкти і бути щасливим. Страшні події тероризують українське суспільство вже багато років, а активні бойові дії змусили роз'їхатися українців по всьому світу. Але не знав наш ворог, що розбудив силу силенну для об'єднання, зміцнення, зцілення і нашої перемоги. Об'єдналися українські сім'ї, міста, області, інші країни, які підтримали і допомогли, надаючи сили та ресурсів. Про волонтерський рух в Україні сьогодні з захопленням говорять у багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Наша школа – це згуртований великий колектив, який не залишився осторонь у часи відстоювання незалежності та незламності. Учасники освітнього процесу ініціювали загальношкільний проєкт «Світ тримається на добрих справах», який надихнув далі діяти заради світлого та мирного майбутнього. Одним з найпотужніших заходів в рамках цього проєкту є благодійний ярмарок «Діти дітям». Він відбувається декілька разів на рік, приурочений до знаменних дат та подій. Це дозволяє об'єднати всю громаду для творення добра та допомоги. Нам вдалося зібрати більше 30 тисяч гривень тільки за цей навчальний рік і направити кошти на добрі справи і реалізувати різні акції в межах цього проєкту. Акція «Новорічна посилка». Відправлено 30 посилок нашим воїнам напередодні Нового року із смаколиками, продуктами, подарунками, малюнками. Ми отримали фідбек, фото, задоволення обличчя та вдячність, що ми перебуваємо таким чином з ними, підтримуємо їх, наших воїнів. Ще одна реалізована акція «Новорічний кошик».
яка здійснена шляхом співпраці з міським територіальним центром «Калина». Зібрано і передано 100 новорічних кошиків для людей похилого віку в нашому місті. Унікальним є те, що для кожної людини ми поклали печиво у вигляді серця, яке пекли наші вчителі та учні з батьками, щоб передати нашу любов та повагу. Писали листи, щоб підбадьорити літніх людей і хоч на трохи відволікти їх від проблем сьогодення. Збираючи новорічний кошик, згадували своїх бабусь та дідусів, тому хотілося якомога більше тепла і добра вкласти в кожний подарунок. Ми здійснили акцію «Свято в кожний дім». І напередодні Святого Миколая учні нашої школи, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, отримали сертифікат на 300 гривень від дитячого магазину. Ця акція стала можливою тільки завдяки ярмарку «Діти дітям», де і були зібрані кошти для придбання сертифікатів. Загальношкільний проєкт «Світ тримається на добрих справах» не тільки об'єднує учасників освітнього процесу, він об'єднує націю, надихає далі діяти заради світлого та мирного майбутнього нашої неньки. Крім того, в рамках цього проєкту було зібрано необхідні речі для дітей – канцелярія, одяг, іграшки, солодощі, які були відправлені діткам, що постраждали від військової агресії внаслідок вторгнення Росії. Більшість посилок було відправлено у Вовчанськ Харківської області. На той час люди 8 місяців провели в окупації і практично втратили все майно. Так хотілося трішечки подарувати дітям диво в умовах втраченого дитинства. І приємною несподіванкою став привіт з Вовчанської центральної районної лікарні у вигляді подяки, яку прислали на адресу нашої школи. Школа бере постійну участь у всеукраїнській благодійній акції «Солдат. Захисник Батьківщини», в рамках якої відбувається збір коштів на придбання парафіну та картону для виготовлення окопних свічок та інгредієнтів для виготовлення харчових наборів. Перераховано більше 2000 гривень на рахунки Всеукраїнського благодійного фонду «Діти – наше майбутнє». Постійно класи на чолі зі своїми класними керівниками збирають продукти харчування, солодощі, ліки, шкарпетки, пишуть листівки захисникам і відносять у міський волонтерський штаб. З 6 по 8 грудня шкільна спільнота об'єдналася в написанні найбільшого листа привітання з Днем захисників та захисниць України. Це нагода передати військовій спільноті вістку, що ми цінуємо все те, що вони роблять, щоб зберегти безпеку в нашій державі. В цьому році для нас День закоханих був в найрідніших кольорах, тому що наше серце належить Україні, тому що захоплюємось нашими захисниками, прагнемо, щоб уся Україна заграла жовто-блакитними фарбами, тому у школі пройшов майстер-клас «Валентинка для захисника».
Діти із задоволенням, великим натхненням розписували пряники різнокольоровою глазур'ю. Солодощі були передані на передову, а з ними часточка нашої любові і тепла. До кожного пряника ми вклали невелику листівки із словами вдячності і різних побажань для воїнів та з вірою, що найближчим часом ми святкуватимемо перемогу і багато різних свят під мирним небом. Протягом благодійного ярмарку «Великодній дивограй» підготовлено чимало пасхальних сувенірів, квіткові інсталяції, колоритні вибори та поробки, ювелірні прикраси і аксесуари ручної роботи та кондитерську продукцію. Гасло заходу «Кролика на щастя придбай, коштами ЗСУ допомагай». Зібрано більше 15 тисяч гривень, частина яких піде на допомогу дітям, чиї батьки загинули під час захисту нашої країни. Наша шкільна спільнота, як і всі заклади нашого міста, є корисними, без зброї в руках. Своїми заходами та діями продовжуємо об'єднувати українську молодь, їх батьків, пробуджуємо в кожного почуття щирого і глибокого патріотизму, даємо змогу проявити себе безкорисливими, щедрими, готовими підтримати Україну заради кращого майбутнього нашої держави. Хочу зазначити, що малюнки і листи від учнів відіграють значну роль у підтримці наших захисників та захисниць. А малюнки учасників флешмобу «Діти України за мир» від Освітнього центру Верховної Ради України знаходять своїх адресатів на полях 146-ї асамблеї Міжпарламентського союзу. Під час робочої зустрічі з представниками делегації Нової Зеландії, Чилі та Замбії перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко подарував міжнародним колегам неймовірні малюнки юних українців. Серед них і робота учениці 2 Б класу нашої школи. А також малюнки наших учнів можна побачити на білбордах нашого рідного міста. Малюнки ще таких малих, але вже таких сильних, наполегливих україночок та українців. У нас є правило. Найголовніше – не ставити собі обмежень. Будь-яка допомога важлива, тому варто робити те, що ви можете і хочете саме зараз, не чекаючи кращого часу чи ідеальних можливостей. Діти та батьки з розумінням ставляться до всіх заходів у нашому закладі, самі ініціюють і організовують. Вже заплановано ряд активностей, про які ми обов'язково повідомимо пізніше. Всі ми – єдина шкільна родина. Як і вся Україна, хочемо, щоб скоріше закінчилася війна. З надією чекаємо перемоги. А для того, щоб пришвидшити її, кожен учасник освітнього процесу об'єднується у такій добрій і необхідній справі, як волонтерство. Віримо, чекаємо, діємо заради нас, заради нашої держави. Все буде Україна!
Без сумніву, з такими людьми обов'язково все буде в нашій Україні, і перемога теж.
Ось ми сьогодні впевнилися в тому, як живе, процвітає і втілюється в життя ідея добра, милосердя, патріотизму в загальноосвітній школі номер 6 міста Горішні Плавні. А де добром зігріте серце, воно вік не прохолоне. Ми дуже вдячні сьогодні за цю цікаву розповідь гості нашої студії. В гостях студії «Кварцит ФМ» сьогодні була заступник директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Валерія Федішева.